Сьогодні 11 січня, Міжнародний день дякую, і нам, українським дітям, є за що і кому подякувати.
Дякую усім українцям, що стали єдиним цілим і спільними зусиллями наближають мир і перемогу на нашій землі.
Ми щиро вдячні воїнам Збройних сил України за те, що кожного дня борються за мир і безпеку нашої країни.
Дякуємо, що можна спокійно жити і навчатися.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що вони боронять нашу країну.
Дякую вам за те, що ви даєте багато сил та часу для того, щоб захистити Україну від ворога.
Дякуємо героям ЗСУ за прояв поваги до людей.
Дякуємо за вашу службу ЗСУ. Ви робите нашу країну сильнішою та міцнішою.
Дякую вам за все, ви наші справжні герої, які захищають свободу та демократію.
Ви справжні герої. Дякуємо вам за службу в ЗСУ.
Дякую працівникам ДСНС за цілодобову службу.
Низький уклін вам за відвагу та самовідданість у захисті України.
Дякую всім міжнародним партнерам, які стоять поруч з Україною.
Дякую нашим батькам і вчителям, які завжди поряд, дбають про нас і підтримують.
Дякуємо волонтерам та благодійникам, які не знають слова «нема» та не можемо дістати.
Дякую ремонтникам усіх структур за відновлення і збереження інфраструктури України.
Дякуємо. Ваша служба на благо нашої держави неоціненна.
Ви справжні герої. Дякуємо вам за службу в ЗСУ.
Величезне спасибі кожному за все, що ви робите для нас і для нашої країни.
Дякую Богу, що оберігає нас та наших захисників з вірою у перемогу.
Наші захисники, дякую за ніч, що минула, дякую за ранок, що настав. Бережи вас, Боже.
Наша країна пишається нашими захисниками. Дякуємо вам за все.